Вітаю! Отже, вже традиційний різдвяний павук із соломи. Минулого року був запит на майстер-клас, як плести цього павука, тому дивіться, беремо солому, бажано житню. Я пробувала багато різної соломи, саме житня найбільш підходить. У мене залишилася ця солома, є ще вона, тому зі своїми учнями я можу поділитися, пишіть, я вам надішлю. Нитки краще брати саме натуральні, тоді вони не будуть різати солому, і зазвичай беруть нитки білого кольору, але мені подобаються більше червоні. Нарізаємо солому на трубочки-палочки однакової довжини, їх має бути однакових таких 12 штук, для того, щоб виготовити один куб, тобто один елемент вашого майбутнього павука. Прийнято робити стільки елементів, тобто кубів вашого майбутнього павука, скільки членів вашій родині. Такий павук робиться зазвичай перед Різдвом і вважається, що він на себе намотує впродовж року всю негативну енергетику в домі. Досить часто робили таких павуків, якщо в родині хворіла жінка, тому що він вважався ще й оберігом жіночого здоров'я. Тож приємного перегляду та обов'язково додивіться до кінця, який різдвяний павук у мене вийшов цього року.
Ніч несе нам світло з гір, там, де сходить тихий мир, сніг лягає на сліди, затихає біль води.
В тишині у глибині.
Ой, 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 ой.